Як налаштовували команду на цю гру, е, про що говорили перед грою, і чи зробила команда в повній мірі висновки з вчорашньої поразки, як по грі прокоментуйте?
Е, Ну, помилки були, а, але да, ми розібрали е, м, ну, десь ну, чотири м'яча вчора ми пропустили за своїх помилок. Сьогодні помилок було менше, але там, де були помилки, виручали воротарі. І сьогоднішній матч, він е, досить сильно нагадував вчорашню гру. Ми так, е, також в першому таймі забили два швидких м'ячі. М, Потім так же само к- Кардинал пішов е, в другому таймі вже в пресинг, е, більше був на м'ячі. Е, І також вони ж пішли п'ятого. Але е, сьогодні ми чотири проти п'ятьох помилялися досить мало, Е, тому і такий рахунок. Дуже приємно, що зіграли на ноль, зіграли добре наші воротарі. Це приємно.
Дякую вам. З перемогою.
Дякую. Дякую.